Місяць підходить до кінця, а в нас дуже багато проданих автомобілів, дуже багато. Отже, цінова політика автомобілів починається від 3,5 і 3800 доларів і 40 тисяч доларів. Смаки, кольора, все різне. Навіть сьогодні приїхала ось така Volvo S60 у відмінному стані, збережена. Є цікаві варіанти, є цікаві пропозиції. Не прогавте свій шанс. Друзі, знаходимось ми за адресою: місто Київ, вулиця Територіальна оборона, 102. Наберіться хоробрості і приїжджайте за покупкою гарного авто. Ми намагаємось тримати свою марку, намагаємось продавати тільки перевірені автомобілі, які в нас є в наявності. Ми максимально кажемо правду про кожен автомобіль. Якщо треба перевірити пробіг, це не є питання. Ми не скриваємо, не приховуємо ніяких подводних каменів, нічого такого в нас немає. Все прозоро, все відкрито. Якщо треба щось показати, зробити додаткове відео, зробити додатковий огляд на автомобіль, показати, чи димить він, чи не димить, як він працює. Будь ласка, друзі, звертайтесь і приїжджайте за покупкою омріяного вам автомобіля. Будь-яку машину можна придбати за декількома напрямками. Це можна обговорити в будь-який зручний для вас момент. Приїжджайте. Місто Київ, Територіальна оборона 102. Автомобілів на вибір дуже багато.